0 днів, як вестерни не зізнавалися в коханні росіянам. Чому Хейлі Бібер, як креативна директорка бренду Rhode, обрала моделлю росіянку, що мешкає у Москві, і швидше за все сплатить там податки від цієї співпраці. Ну а куди полетять ті податки далі, я думаю, ви здогадуєтесь. У цьому відео і поговоримо про цю колаборацію, що засмутила багатьох українок, колишніх поціновувачок бренду Rhode. Також згадаємо, як Хейлі вже одного разу демонструвала свою прихильність до росіян, і що взагалі про це все думає її чоловік Джастін Бібер. Також у межах цієї теми згадаємо нещодавній скандал косметичного бренду e.l.f. Cosmetics. А e.l.f. Beauty Incorporated, до речі, придбали Rhode у травні цього року. А саме їхню скандальну рекламу. І здається, там у e.l.f. Beauty Incorporated взагалі не аналізують, кого вони беруть на зйомки. Також згадаємо і про скандали із Худою Каттан, засновницею бренду Huda Beauty. Чи правда, що її теж скасовують? Чи не все там так однозначно? Ви на каналі Культурна братія. Мене звати Юля. І давайте з вами спробуємо якось на веселій ноті розібратися в цій невеселій темі. Чекаю від вас чарівний лайк, ставте дзвіночок, підписуйтесь, якщо дивитеся мої відео вже не вперше. Також ставайте спонсорами цього каналу. Ну і завітайте, будь ласка, в мій інстаграм та тікток. І починаємо. Після того, як Хейлі і Джастін розвели всіх гарненько на хайпі новин про їхнє розлучення, містер Бібер випускає новий альбомчик, а місіс Бібер одразу починає піарити чергову серію косметики Rhode, у розробці якої вона все ще приймає участь. Зокрема, вона рекламувала нові відтінки рум'яну стіку та блиск Лемонтіні разом із лімітованими косметичками. Отже, піарчик видався знатний. Мушу визнати, я не вірила цим чуткам про їхнє розлучення, але деякі відосики все-таки і зняла. Присутність Біберів у медійному просторі була і залишається просто рекордною. Альбом Swag, сьомий студійний альбом Джастіна, вийшов 11 липня цього року і показав дуже сильний старт. 163 тисячі еквівалентних альбомних одиниць у перший тиждень. Хейлі теж вдало використала цей хайп і чимало заробила на новій колекції Rhode. Черговий запуск став вірусним. Так, колекція Лемонтіні принесла бренду найбільший дохід за день в історії. Одночасно вони зібрали понад 80 мільйонів переглядів в соцмережах та переходів на сайт. Ви мали бачити, що в рамках промо було відкрито Rhode Summer Club. Це двотижневий pop-up івент, що відбувався в пляжному клубі Grand Folier в Майорці, Іспанія, з 10 по 23 липня цього року. Гості, які забронювали пляжний шезлонг, могли стати частинкою цієї активності. Серед присутніх були впливові блогери, інфлюенсери з усього світу, запрошені особисто Хейлі Бібер. На цьому івенті були брендовані шезлонги, рушники, парасолі, пляшки, надувні іграшки. Все в оригінальних кольорах – лимонний та сірий. Магнум подавали морозиво Лемонтіні. Атмосфера була насичена цим лимонним стилем, було все дотримано, аксесуари, одяг, кольори, навіть манікюр. І сама Хейлі також позувала в неймовірному бікіні із комплектом шортів та топом від Еміліо Пуччі.
Ну так от, тепер ми бачимо, як Хейлі планомірно і тактично використовує різноманітні спекуляції в соцмережах на свою користь. Спершу її жаліють, що вона, мовляв, страждає від нетямущого Джастіна, все тягне на собі. Потім пишуть, що вона дитину й сама виховує, бо на нього надії нема. Згодом уже розповідають про розлучення на повному серйозі. Хоча, мені здається, там навіть не пахне цим розлученням. Пліткують, що Хейлі продала Rhode лише для того, щоб допомогти Джастіну виплачувати якісь його борги. І насправді це все прекрасно підігріває інтерес до їхніх персон, до їхніх брендів. До речі, Джастін також має бренд одягу. Історії про ворожнечу між Селеною Гомес та Хейлі Бібер мені особисто і багато кому також видаються простою конспірологією, яка покликана лише підігрівати інтерес до них. Вигадуються навіть теорії, що, мовляв, саме через Rare Beauty, бренд Селени, хейлівському Rhode було зась у Сефору. Так, попри величезний успіх у міжнародному Direct-to-Consumer сервісі, вихід Rhode у Sephora кілька місяців був під питанням. Джерела припускають, що Селена Гомес могла на це впливати. Її бренд Rare Beauty є одним із найуспішніших у цій мережі вже з самого моменту запуску у 2020 році. За чутками, Sephora вагалися із залученням Rhode через потенційні конфлікти з брендом Селени Гомес, побоюючись, що це може погіршити їхнє партнерство, яке є одним із найважливіших для Sephora. В цей час, як одні фанати стверджували, що Селена заблокувала входження Rhode як конкурента, інші вважали це піар-трюком для хайпу. Незабаром після цього Rhode таки офіційно потрапив на полиці Sephora. У бренду Rhode повсякчас виникають проблеми з обслуговуванням та якістю продуктів, на що вказує зворотній зв'язок від покупців. Користувачі із Reddit скаржуться, що замовлення затримуються тижнями, а дефектні товари не замінюють і не повертають. Також фанати жаліються на нав'язливі обмежені випуски, які швидко розпродаються, але не стають постійним асортиментом. Користувачі натякають, що бренд більше піклується про хайп, ніж про постійних клієнтів. А ще, як і багато інших брендів косметики, Rhode часто ігнорує лояльних покупців. І користувачів обурює, що інфлюенсери отримують красиві прес-паки, піар-бокси, а прості покупці – звичайні, картонні, навіть пошкоджені коробки. Але зрештою косметика Rhode ставала частинкою наших мудбордів, наших організацій простору, косметики. Багато хто цінував ці блиски, доглядові засоби. Хоча, як на мене, звісно ж, ціна завищена. Але давайте пригадаємо, як українки раділи, коли Хейлі продала Rhode за 1 мільярд доларів. З них це 800 мільйонів готівкою акціями та до 200 мільйонів виплачуватимуться залежно від майбутнього зростання продажів. Тобто українки реально підтримували, і навіть в мене в коментарях під відео про Джастіна, про Хейлі багато хто писав, що Хейлі – це миле сонечко, вона така класна, така хороша.
А як виявилося, вона просто байдужа. Хейлі є засновницею бренду Rhode, і сьогодні вона залишається креативною директоркою, керівницею інновацій та стратегічною радницею. І от на днях бренд Rhode презентував оновлену чи то відновлену колекцію саме ось цієї лімітки бальзамів у трьох відтінках. Коли вони були Limited Edition, не всі могли їх дістати, а от зараз вони повертаються. І Хейлі особисто обрала росіянку з Москви як модель для цієї кампанії. Хто така Анна Горяйнова? Це російська модель. Кілька днів тому, коли піднявся цей скандал, в її інстаграмі було вказано місце проживання Москва. Але згодом, мабуть, після цієї хвилі критики, вона вже швиденько змінила опис на Барселону. Дівчина демонструє в інсті креативні модельні зйомки, використовує штучний інтелект для антуражу. Особливо мені сподобалось ось це відео з вибухами. Саме так, Анно, саме це бачать українці, коли твої співвітчизники запускають у домівки ракети і шахеди. Аргументи про те, ну типу, ну що з того, що вона росіянка, вона ж буцімто не живе в Москві, катається Європою. Ці аргументи тут не діють, тому що вона активно співпрацює з численними московськими брендами. Ось що пояснює сама модель.
Rhode мене забукували через моє іспанське агентство. Але до останнього моменту я не знала, який буде формат співпраці. Може бути, я буду тіктоки для них знімати. Формат я зрозуміла, коли прийшла на зйомки і побачила, що там купа косметики, великий продакшн, всі приїхали з Америки спеціально в Париж, щоб мене знімати. Вже в кінці, коли ми пили шампанське, продюсери сказали мені, що Хейлі знайшла мене в інстаграмі і передала своїй команді. Продюсер додав, що Хейлі онлайн-персона, вона дуже слідує за соціальними мережами і знає всіх.
Як пишуть в коментарях, а до речі, обурення було не лише від українців, але й від людей з Канади та багатьох інших країн. Дівчина живе в Москві, їсть в Москві, shits в Москві. Все, що заробить Анна, вона витратить переважно в Росії, сплатить відповідні податки, і тоді це все полетить вже на наші з вами голови. Я бачила в соцмережах різні думки з того приводу, що, можливо, це якась помилка, Хейлі просто неуважна, вона подивилася на дівчину, вона їй сподобалась, згідно стилістики вона підійшла. І Хейлі навіть не подивилась, не звернула нормальну увагу. Але і бренд Rhode, і Хейлі, вони ніяк не відреагували. Я розумію, аудиторія українських споживачів для бренду Rhode дуже малесенька, і їм від того ні холодно, ні жарко, будемо ми купляти це чи ні. Тому що покупців серед українок цього бренду, не так уже й багато, я думаю. Тому що існують і наші вітчизняні аналоги, більш бюджетні і навіть такої самої якості. Про це мені вже писали в інстаграмі і в коментах, але ось цей матеріал і тут, і в інстаграмі я висвітлюю в першу чергу для вашого інформування, щоб ви не витрачали свої кровно зароблені грошики на ці продукти. Брендові Rhode хай буде собі на нас все одно, Зате нам не однаково, кому давати заробити. Тому, чого це я маю мовчати, як мені пишуть деякі користувачі, я про це розкажу. До речі, от після цього всього, коли новини кишать згадками про таку ситуацію, радіо Люкс ФМ на сайті нам показує, який макіяж Хейлі радить робити на осінь. Дякую, але мені вже, на жаль, чи на щастя, не цікаво, що там радить нам Хейлі. Хоча, мушу визнати, лише нещодавно вона мені почала дуже імпонувати. Якою була позиція Хейлі раніше? Я не знайшла жодних даних чи заяв, згідно яких Хейлі Бібер відкрито підтримувала би Україну чи Росію. У неї не було жодних офіційних заяв, звернень. Однак неодноразово Хейлі помічали із речами українських брендів. Скажімо, у грудні 23-го року вона гуляла по лижному курорту Аспен із хутряною сумкою від українського бренду Кулаковський. Також вона одягала рожеву сукню від української дизайнерки Анна Октобер. Але зараз мені вже здається, що Хейлі просто не розрізняє за прізвищами, чи це українські, чи російські. Вона, мабуть, бачить в цьому щось одне, ну, загалом, як більшість вестернів. Щодо підтримки України, деякі сайти згадують її серед числа знаменитостей, які нібито підтримують Україну. Але ці згадки без конкретних фактів або посилань, тому вони сумнівні. На сьогодні немає підтверджень, що Хейлі робила якісь активні заяви щодо підтримки Росії, але, як мінімум, вона залучає російську модель, цим самим виводячи росіян із міжнародного негласного бойкоту, нормалізуючи їх у світі, гуманізуючи народ, що підтримує фашистський режим, який напав на мирне населення демократичної держави та вкриває наші міста бомбами і шахедами. І це не просто дівчина російської там національності, не знаю, хто вона за національністю, вона мешкає в Москві. Але це зараз приховує. Багато хто пригадує, і мені писали також і ви, що у 2018 році вона дефілювала у собі світшоті Adidas, який був створений в колаборації із росіянином Гошею Рубчинським. Тут більше питань до Adidas, звичайно ж. Інфлюєнсерам, знаменитостям більшою мірою наплювати на це все. На політичні розбіжності, на війни, конфлікти. Там на верхівці вони всі між собою дружать, завжди запрошують російських моделей, все у них добре. Західні модні та косметичні доми ніколи не відмовляться від Russian Dolls. Докази злочинів російської армії буквально надаються їм в прямому ефірі, а їм хоч би що. Хейлі та її бренд, у якому вона є креативною директоркою, свій вибір зробили. Вони завойовують аудиторію, яка є більшою. До речі, про те, як бренд робить свій вибір, ми також поговоримо в кінці цього відео на прикладі Худи Каттан. Нам залишається принаймні не підтримувати їхній продукт і просто відписуватись в соцмережах. Що думаєте про ситуацію з Хейлі, пишіть в коментарях. І давайте йдемо далі. Очевидно, у e.l.f. Beauty Incorporated щось іде не так із маркетингом.
Бо вони то росіянку наймуть, то дивну рекламу запустять. Так, у серпні цього року e.l.f. запустили рекламу з коміком Мет Райф та дрег-зіркою Хайді Ен Клозет, адвокатів краси. Пародія на юридичні рекламки під назвою Elfino and Schmarnes. Основний треш полягає в тому, що цей стендап-комік раніше жартував про домашнє насильство. Акції корпорації впали на 2,7%, адже багато покупців відмовилися підтримувати цей бренд. Інфлюенсери, як от Nikkie Tutorials, оголосили про припинення співпраці. До речі, свого часу цей косметичний бренд мав інші зашквари. Зокрема, обтяжливе промо в Mean Girls. Product placement у новому мюзиклі просто обурив фанатів, адже реклама була надто очевидною. Також e.l.f. Beauty отримав репутацію дешевого бренду, який чомусь дорожчає. Користувачі Reddit жаліються, що бренд із концепції доступної косметики перетворюється на надто дорогий.
Ну і як забути про цю монструозну кооперацію із кухлями від Стенлі. У наборчику до кухля Стенлі йшла малесенька підставочка для блиску e.l.f. Користувачі в соцмережах просто обурились із консюмеристської ідеології цієї колаборації. Це виглядало просто як клоунада. Типу, для чого комусь мати підставку під блиск прямо на своєму кухлі? Але, звичайно ж, ефекту досяглося, про бренд говорять.
Також були скандали щодо сумнівних назв продукції. Скажімо, колекція помад O-Face критикували за сексуалізований маркетинг. Багато хто вважав таку назву вульгарною, тому що O-Face – це специфічне поняття, можете загуглити. Для багатьох це було схоже на дешевий трюк для залучення уваги молодої аудиторії. Політика, суспільна думка дуже часто заторкує косметичні бренди і впливає на їхнє фінансове становище, особливо якщо ці вислови звучать із уст засновників, як от сталося із Худою Каттан. Худа підтримує Палестину. Кожна нормальна людина співчуває трагедії мирних жителів, де б вони не були, зокрема і у Газі, чимала частина яких перебуває у пастці між терористами Хамасу і бомбардуванням Ізраїлю. Там реально відбувається голод, тому що просте мирне населення не може отримати їжу через терористів і через те, що Ізраїль продовжує блокаду. Але підтримувати конспірологію, яка вже реально межує із антисемітизмом, у липні цього року Худа Каттан, засновниця бренду Huda Beauty, публікувала відео в Тіктоці, в якому висловила низку антисемітських теорій змови. Вона стверджувала, що Ізраїль нібито стоїть за початком Першої і Другої світових воєн, терактами 11 вересня та атакою Хамасу 7 жовтня 2023 року. Ці заяви, як і багато конспірологій, мали неточності, історичні неспівпадіння і суперечили фактам. Тому що, зокрема, Ізраїль був заснований лише в 48-му році. Це відео було видалено з Тіктоку за порушення політики платформи щодо дезінформації та мови ненависті, але воно доступне в соцмережах. Sephora розпочала перегляд партнерства із Huda Beauty після публічного обурення. Також цей бренд було виключено із майбутніх рекламних кампаній мережі.
Після цього відео продажі Huda Beauty на сайті Sephora в США знизились на 45%. Після публічного обурення Худа Каттан заявила, що її слова були перекручені і що вона не мала на увазі антисемітизм. У своєму відео вона вказала, що заперечує ненависть до євреїв і пояснює, що критика спрямовувалась на дії ізраїльського уряду у Газі. Загалом це не перший випадок, коли Каттан потрапляє в епіцентр скандалу. Після атаки Хамасу на мирних мешканців Ізраїлю вона відповіла на загрозу бойкоту з боку ізраїльських користувачів в інстаграмі фразою «Я не хочу кривавих грошей», що також спричинило обурення та петицію з понад 30 тисяч підписів з вимогою припинити продаж її продукції в Sephora. Але продукція Huda Beauty залишається актуальною в так званому MENA – Middle East and North Africa. І парадоксально, але скандальні заяви Худи Каттан тільки підсилили її вплив саме там, де багато покупців сприймають це як прояв солідарності із їхньою позицією. Худа, яка починала в Дубаї, формувала свій бренд на Близькому Сході. Для багатьох споживачок вона не просто підприємиця, а своя людина, яка досягла світового успіху. Для багатьох жінок із Близького Сходу та Африки вона є натхненням. Худа свій вибір теж зробила. Це бізнес, і у кожного є своя цільова аудиторія. Не можна подобатись всім. Але ось такий агресивний маркетинг, займання чиєїсь сторони дуже часто грає, в принципі, злий жарт із власниками брендів, тому що нічого їй не заважало допомагати мешканцям Гази і при цьому не висловлювати якісь конспірології. Хейлі Бібер могла не брати ні українську модель, але й не російську, просто взяти модель, скажімо, з якоїсь іншої країни. Я повторюся, знову бренду Rhode не буде ні холодно, ні жарко від того, що наша українська аудиторія відмовиться від покупки цих косметичних продуктів. Але можна було обійтися б і без цього. У Тіктоці я вже висловлювала свою власну теорію, що після того, як Трамп припинив міжнародну ізоляцію Путіна, це було таким собі зеленим світлом для багатьох косметичних брендів, модних домів. І росіяни тепер частіше з'являтимуться скрізь в інфопросторі, у фільмах, на модних показах і в колабораціях з косметичними брендами.
Тим паче її чоловік обожнює російського хокеїста і вболіває за нього повсякчас. Я думаю, це лише частина світової тенденції, коли росіян починають знову скрізь толерувати, запрошувати. Ніхто не може без них жити, без Russian culture, цієї міфічної, еклектичної, яка існує лише в голові у вестернів. І нас чекають лише гірші часи, коли вже навіть не можна буде нічого прокоментувати, щоб тобі не написали, що ти русофоб, що ти нацист. Тому це росіян не можна запрошувати, ой, вже це заборонено бути народженим у Москві. Але насправді все набагато глибше, як ви розумієте. І те, що починається як невинні піар-кампанії, запрошення численних вже зараз моделей для світових домів моди,
Ну, це все переростає просто в нівелювання наших міжнародних здобутків і вихід України на якусь більш-менш рівну арену у світі, коли ми вже не якась там нація третього світу, ми вже нормальні люди. Так от, коли з'являються росіяни, це все нівелюється, і росіяни – це ті, кого хочуть, кого прагнуть залучити до співпраці. І оце все лише набирає обертів. Ми ще подивимося, що буде ще через рік. Тому ми подивимося, що буде з цього всього далі. Все, що ми можемо зробити, це не мовчати, просто там коментувати і не підтримувати бренди, що тягнуть росіян в інфопростір. Що ви думаєте про це все? Пишіть в коментарях, давайте подискутуємо. Сподіваюсь, це відео трошки вас розважило. Давайте поспілкуємось, переходьте також в мої соцмережі і дякую, що дивитесь.